Добрий день, дорогі шестикласники! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з творчістю Лесі Ворониної і її повістю «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Мета нашого уроку – аналізувати зміст повісті, розглянути і коментувати сюжет твору, поглиблювати вміння висловлювати власні думки та враження, практично розвивати навички виразного читання, уміння аналізувати, робити висновки, формувати почуття щирості, відкритості, наполегливості в досягненні поставленої мети, відповідальності за свої вчинки. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Лесі Ворониної. Головне – це вміти здолати свій страх. Ім'я Лесі Ворониної Олена Анастасівна Воронина. Літературні псевдоніми письменниці: Гаврило Гава, Ніна Ворон, Олена Вербна, сестра Лесич. Народилася Леся Воронина двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Києві в письменницькій родині. Свої перші історії Леся вигадувала ще під час тихої години в садочку, коли потрібно було лежати мовчки. Перші літературні спроби показала дитячій письменниці Ларисі Письменній, з якою познайомилася у сім років у Палаці творчості міста Ірпінь. У школі Леся зацікавилася фольклором, співала в хорі «Гомін», захопилася східними єдиноборствами та йогою. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вступила на заочне відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка, який закінчила в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Перші казки Леся Воронина написала для сина Євгена, щоб якось втихомирювати досить рухливого і веселого хлопчика. Згодом подала ці твори до видавництва «Веселка», звідки прийшла рецензія, в якій письменниці повідомили, що в неї звірі кращі за людей.
Леся Воронина працювала в журналі «Україна» з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шостий рік була головним редактором дитячого журналу «Соняшник». Сьогодні Леся Воронина – автор та ведуча програм каналу «Культура» на Українському радіо. Основна тема її програм – сучасний стан української мови та культури. Упродовж тринадцяти років під псевдонімом Гаврило Гава писала цікаві сюжети коміксів. Більше ста їх було вміщено на сторінках журналу «Соняшник». Твори Лесі Ворониної для дітей. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дитячий детектив «Суперагент нуль нуль нуль». двотисячний рік. Таємниця смарагдового дракона. дві тисячі п'ятий рік. Таємниця пурпурової планети. дві тисячі шостий рік. Таємне товариство боягузів або засіб від переляку номер дев'ять. дві тисячі сьомий рік. Прибулець з країни нямликів. дві тисячі восьмий рік. Хлюсь та інші. Нямлик і балакуча квіточка. Зараз ми з вами розглянемо повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Ця повість про те, як можна подолати свій страх, як навчитися навіть страшніших, найзагрозніших синемордів сміятися, і про те, що дуже корисно думати. Це пригодницько-фантастично-детективна історія. Давайте ознайомимося з деякими поняттями. Пригодницький твір – це твір, в якому зображені непередбачені, несподівані події, випадки, допомога в скрутну хвилину та інше, що трапляються з героями під час подорожі, мандрівки і часто пов'язані з ризиком. Фантастичний твір – це твір, сюжет якого ґрунтується на фантастиці, тобто уявний світ якого не відповідає наявному реальному світу.
Багатоепізодичний твір. Це твір, в якому кожний новий розділ має свій сюжет. Повість – це епічний твір, жанровою особливістю якого вважається зосередженість оповіді на долі або значному епізоді з життя одного героя. Тема. Тема повісті. Людина, яка здолала свій страх, може перемогти наймогутніших ворогів. Ідея. Не потрібно боятися складних ситуацій. Рідні люди не залишать ніколи тебе у біді. Потрібно знати своє коріння і любити своїх рідних. Головна думка твору. Заклик поважати своїх батьків, бабусь і дідусів. Отже, лексичне значення слова «страх». Це внутрішнє почуття, природна реакція людини на небезпеку. Подумайте, будь ласка, чи можливо повністю позбавитися від страху? Чи це природне почуття, яке не можна подолати? Чому, на вашу думку, ми розпочали урок розмірковуванням про страх і боягузів? Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «страх»? Певно, це страх, війна, жах, темнота, паніка, біль, крик. Як же бачать страх художники Джон Генрі, П'єретта Діас, Кирил Роландо, Дейв Девріс? Страх у творчості художників. Нічний кошмар. Джон Генрі. П'єретта Діас. Ось так вона бачить страх. Кирил Роландо, французький художник. Дитячі страхи в серії ілюстрацій Дейва Девріса.
Давайте пригадаємо, що таке сюжет. <clears throat> Сюжет – послідовність подій, які складають зміст художнього твору. Сюжет складається з певних частин. Експозиція. Письменник розповідає про час і місце дії, знайомить з героями. Далі зав'язка. Подія, від якої починається історія героїв твору. Розвиток дії. Серія подій, у яких розкривається конфлікт і головні герої. Кульмінація. Найнапруженіший момент в житті героїв. Розв'язка. Чим закінчується історія? Сюжет твору. Уявіть собі, що одного чудового ранку ви прокидаєтеся й помічаєте, що навколо вас відбуваються фантастичні події. Ось ви біжите знайомою вулицею і раптом провалюєтеся крізь люк у секретний штаб таємного товариства боягузів. А ще дізнаєтеся, що ваша рідна бабуся винайшла часоліт, а землю от-от мають захопити підступні космічні прибульці, які заразили більшість людей вірусом страху. І порятунок людства залежить тільки від вас. Виявляється, що головне – це вміти здолати страх. І от найпотужніша зброя перетворюється на пил, а нездоланних космічних завойовників роблять безпорадними звичайні земні квіти. От тільки треба в слушну мить зуміти скористатися загадковим засобом від переляку номер дев'ять. Головним героєм повісті є Клим Джура. Отже, експозиція. Клим розповідає про свого заклятого ворога – кактуса. Зав'язка. Клим потрапляє до секретної лабораторії Т Т Б. Розвиток дії. Клим випробовує на собі ліки від страху. Кульмінація. Клим переміг інопланетян. Розв'язка. Битва з синьомордиками. Збирання мух проти них.
Отже, повісті Лесі Ворониної – це форма психологічної допомоги дитині, котра відчуває слабкість, котра не може захистити себе від хуліганкуватих однолітків. Сашко Смик або Кактус. У повісті землю атакують синьомордики, яким вельми до смаку наші комахи. Климові в його боротьбі з космічними варварами допомагають інші члени товариства – це жук і заєць. Ось, я думаю, що вас сюжет твору зацікавив. Ви вдома прочитаєте цю повість і виконаєте домашнє завдання. Знайдете в повісті цитати, які характеризують Клима Джуру і Сашка Смика. Далі вивчите відомості з теорії літератури про сюжет. За бажанням зможете намалювати головних героїв, якими ви їх уявляєте.